І сьогодні хочу вам розповісти про нашу новиночку. Це масажний крем з глюкозаміном від доктора Туни. Все, що йде доктор Туна, воно йде з лікувальним фармацевтичним ефектом. У нас, ви знаєте, є масажний гель з кінським каштаном, це профілактичний такий гель, у кого варикоз, у кого суглоби болять, спина, там, остеохондроз, ну, артроз. Это. А оцей продукт, він уже йде навіть з лікувальним ефектом. І я вам про нього зараз розповім. Це масажний гель іде з глюкозаміном, кінським каштаном і ментолом, призначений для полегшення дискомфорту в суглобах і м'язах, зменшення болю. Це природні рішення для відновлення після фізичних навантажень або щоденного болю. Крем підходить для спортсменів та активних людей, які хочуть подбати про свої суглоби, а також старші люди, чиї суглоби вже відчувають навантаження, пов'язане з похилим віком. Тому обов'язково пропоную замовте собі такий крем. Значить, це йде підтримка кістково-суглобової системи, покращення рухливості суглобів і протизапальний ефект. Тому, друзі, обов'язково. Це така новиночка, у нас уже дівчата, хлопці спробували, дуже задоволені. Кого зацікавив такий продукт? А хто, скажіть, будь ласка, знайомий з нашим каштаном? Чи знайомі ви з нашим каштаном? Отакий масажний гель з кінським каштаном.